Привіт всім. Гей Кайкелі. Нашою темою сьогодні будуть пори року та назви місяців. Незабаром до нас прийде казкова та чарівна пора зима. Талві. Зима. Талві. Йолуку Грудень. Йолуку Тамміку Січень. Таміку, Хелміку, Лютий Хелміку. А зараз разом повторіть декілька разів поставлячи відео на паузу. Талвін. Зима. І місяці. Йолуку. Таміку, Хелміку. Кеват. Весна. Кеват. Маліску. Березень. Малиску, хухтику, квітонь. Хухтику, тоукоку, травень, тоукоку. Кеват. Малиску, хухтику, тоукоку. Кеса Лито. Кеса. Кесаку. Червень. Reinaku. Lepen. Reinaku. Eloku. Eloku. Kesa. heinaku naku. Lipen. Hey naku. Serpen. Eroku. Kesa. Kesa ko. Hey naku. Eroku. Suksu. Osin. Suksu. Susku. Veresin. Susku. Локаку Жовтин Локаку Марраску Листопад Марраску Суксу СЮСКУ Локаку Марраску Хива Добре Мой мой